Притча «Відкинути страх». Якось, гуляючи в горах, учитель та учень зненацька натрапили на тигра. Майстер спокійно зійшов з стежини на узбіччя, а учень перелякано затремтів, і тигр кинувся на нього. Чкурнувши від звіра навтьоки, юнак одразу відкинув свого меча і зірвав усі священні обереги, аби вони не заважали. Продираючись крізь нетрі, він розірвав на шмаття одяг і до крові подряпав обличчя. Та попри те, що тигр був лютим і дуже спритним, хлопець все ж таки спромігся врятуватися і видряпався на високе дерево. Врешті-решт, звір пішов геть. Проте бідолашний учень не наважився злізти з дерева, аж поки не побачив свого вчителя. Поглянувши на подряпаного, обідраного та переляканого юнака, майстер посміхнувся і промовив: «О, от ти і навчився відкидати все зайве заради досягнення мети, і це врятувало тобі життя. Але ж, вчителю, ти не загубив меча, ти не пошматував одягу, ти навіть не намагався втекти, і тигр тебе не зачепив. Чому так сталося? Бо я відкинув свій страх і припинив зважати на тигра, тож звір просто мене не помітив.